Ще три російські винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири знищили сили оборони за сьогодні. Як сповістив у Фейсбуку командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук, перший був збитий вночі на східному напрямку, а близько дев'ятої нуль нуль на Авдіївському і Маріупольському керунках ліквідували ще два Су тридцять чотири. Загалом за лютий Зе Ес У знищили тринадцять ворожих літаків. Як сказав у телемаратоні речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, знищувати російські військові літаки на далеких підступах допомагає те, що у просторі немає бортів розвідників А п'ятдесят. Їх не спостерігають у небі вже чотири дні. Збройні сили завдали ракетного удару по скупченню російських військовиків в Оленівці на Донеччині. Застосували українські реактивні системи залпового вогню. Про це у Фейсбуку повідомив Генеральний штаб. За його попередніми даними, внаслідок удару ліквідовано дев'ятнадцять окупантів. Зосібна заступника командира військового підрозділу. Ще дванадцять загарбників було поранено, серед них і командир підрозділу. Російське міністерство оборони цього поки що не коментувало. дев'яносто дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Як повідомив у Фейсбуку Генеральний штаб, на Авдіївському напрямку відбили двадцять п'ять атак ворога в районах Бердичів, Орлівки, Тоненького, Первомайського і Невельського. Це Донецька область. За даними з телеграм-каналу ресурсу Deep State, ворог просунувся південніше від Бердичів і Тоненького, в Орлівці і біля Невельського. На Новопавлівському напрямку росіяни намагалися прорвати оборону тридцять вісім разів. Зе Ес У і далі стримують ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки й Урожайного. Це теж Донеччина. Напередодні третя штурмова бригада повідомила в телеграмі, що вибила окупантів із Красногорівки і не дала можливості наступати далі. В окремих командирів були певні прорахунки щодо розуміння обстановки і оцінки противника, і це безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на певних напрямках. Так, головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський прокоментував у телеграмі ситуацію на Авдіївському керунку. Там, у частинах оперативно-тактичного угруповання «Донецьк» відбулася перевірка. За словами Сирського, на Авдіївському напрямку ситуація нині особливо напружена, як і на Запорізькому, де тривають жорстокі бої в районах Вербового і Роботиного. Над цими селами ворог намагається повернути контроль. Водночас воєначальник відзначив мужність, стійкість і героїзм армійців третьої штурмової і двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригад. Вони вибили противника, який прорвався на околицю Орлів.